Добрий день, шановні друзі! В минулому більшість українських громадян не стикалися з поданням декларації про майновий стан і доходи. Жили, як то кажуть, на одну зарплату. Але ситуація змінилася, і багато хто в Україні вже отримав благодійну гуманітарну допомогу від міжнародних фондів, релігійних організацій тощо. У податковому розумінні така допомога – це доходи фізичної особи. Тож відповідаємо на запитання, яке ми отримали під одним з наших відео. Чи потрібно такі доходи декларувати? Ну і, звісно, чи обкладаються такі доходи П Д Ф О та військовим збором? Ключовий момент – від кого саме ви отримали цю допомогу. Якщо виплату було отримано з державного чи місцевого бюджету або через банківські рахунки благодійних організацій, ну у тому числі міжнародних, Товариства Червоного Хреста України, внесених до реєстру неприбуткових організацій та установ, то все гаразд. Така допомога, незалежно від її розміру, не оподатковується. Зверну увагу, оскільки така допомога отримана від податкового агента, факт її отримання не зобов'язує вас її декларувати. Ну, звісно, якщо у вас немає інших причин подати декларацію про майновий стан. Ну, якщо є інші причини, наприклад, ви ФОП на загальній системі або громадянин, який отримав дохід, що потребує декларування, то декларацію про майновий стан ви подати зобов'язані. І тоді в декларації показуєте також і суму отриманої допомоги. Нагадаємо, що декларацію про майновий стан та доходи можна подати в електронній формі через електронний кабінет. Зробити це можуть особи, які отримали кваліфікований електронний підпис, наприклад, через Дія.Підпис або Smart ай ді. Строк подання декларації до першого травня дві тисячі двадцять третього року. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і ви завжди будете в курсі всіх новин. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!